Євгенія, ви людина, яка не міняється останні років двадцять. Така, яка колись була у території А, така і залишилася до сьогодні. Якщо дивитися ваші відеороботи, знайти десять відмінностей неможливо. Ти навіть давала мені майстер-клас, як займатися фейс-фітнесом, як підтримувати своє обличчя в тонусі. А як ти підтримуєш тіло в тонусі?
Слушай, ну, во-первых, мне всего сорок.
Слухай, ну, по-перше, мені всього лише сорок.
Если бы мне было там лет пятьдесят, вот когда будет пятьдесят, спроси меня, как я это делаю.
От коли буде п'ятдесят, спитай мене, як я це роблю.
Мне кажется, это абсолютно естественно и нормально в сорок выглядеть, ну, вот так, как я выгляжу.
Мені здається, це цілком природнім і нормальним в сорок мати такий вигляд, як у мене, коли ти ведеш нормальний спосіб життя.
Ну, когда ты ведешь нормальный образ жизни.
Як я підтримую форму?
А как я поддерживаю? Я занимаюсь йогой, э, дыхательными практиками, бег люблю, движение жизни, и, и этим все сказано.
Я займаюся йогою, дихальними практиками, біг люблю. Рух – це життя, і цим все сказано.
Нужно свою попу поднимать с дивана и, несмотря ни на что, двигаться вперед.
Потрібно дупцю підіймати з дивана і, незважаючи ні на що, рухатися вперед.
Часто густо на конкурсах краси дівчат тюнінгують. Чи дівчата самі вдаються до цих експериментів, аби бути красивішими, моднішими, накачують груди, збільшують сідниці. На старті твоєї кар'єри, чи, можливо, вже трошки пізніше, продюсери, колишній чоловік, чи, можливо, просто друзі щось радили в собі змінити?
Я такая трусиха в этом плане.
Я така боягузка у цьому плані, мені взагалі здається, що лягати під ніж можна тільки за крайньої потреби.
Мне кажется, вообще можно лечь под нож, но если крайняя необходимость, боже, сохрани.
Боже збав. Це такі сміливі дівчата.
Вот, это такие смелые девочки, правда. Когда-то мне там говорил э, отец моей дочери нелицеприятные вещи о груди моей, и э, при том, что все, слава богу, да, она, конечно, не, не, не тех габаритов, но я даже в этом случае не собиралась ничего себе менять.
Колись батько моєї доньки говорив мені неприємні речі про мої груди. Хоча все, слава Богу. Так, вони, звісно, не тих габаритів, але у цьому випадку я не збиралася нічого в собі змінювати.
Когда-то мне хотелось сделать, мне нравится, вот как у тебя припухленькая губочка верхняя.
Мені подобається, як у тебе припухла верхня губа, у мене такої немає.
У меня такой нет. Я когда-то наколола верхнюю губу этим, то, что рас...
Я колись наколола верхню губу
гиалуронкой, да, она рассосалась, но это было некрасиво, это было такое какое-то...
гіалуронкою, вона потім розсмокталася. Це було негарно.
Я еще так я думала, вот, наконец-то я буду балдеть, я буду пользоваться блеском, без контурных карандашей.
Я думала, ось нарешті я буду насолоджуватися, користуватися блисками для губ без контурних олівців.
Я такое себе малевала, я, честно говоря, сейчас смотрю на эти съемки, мне немного жутковато.
Я таке собі малювала, чесно кажучи, зараз дивлюся на ці зйомки, мені трохи моторошно.
Коли колишній чоловік Дмитро Костюк, колишній продюсер Віагри, напевно, там він надивився на пишних красунь, приходив додому і розповідав, що тобі треба збільшити груди. Яке було відчуття?
Колоссальный прессинг. Меня как женщину это, конечно, внутренне убивало.
Колосальний тиск. Мене, як жінку, звісно, це вбивало всередині.
Он не говорил, чтобы я их увеличила, он просто констатировал факт, что у меня не, небольшая.
Він не казав, щоб я їх збільшила. Він просто констатував факт, що вони в мене невеликі, і все.
<laughs> Вот и все. И я поняла, что моему мужчине что-то не нравится во мне.
Я розуміла, що моєму чоловікові щось в мені не подобається, але нічого.
И, ну ничего, я очень такой человек принципиальный, принципиальная женщина не нравится, ищи себе другой.
Я людина принципова, принципова жінка. Не подобається, шукай собі іншу, нічого я собі різати не збираюся.
Ничего я, ну, резать себе не собираюсь. Мы были просто уже ближе к разводу, но не к, не к этому, не к скальпелю.
Ми просто вже були близькі до розлучення, але не до скальпеля.